Телеігри патріотів. Чудо року Костя Грек.
А можна ще?
Будь ласка. Хто читає Костю Грека, того краща дискотека. Придбай, не прогав свій шанс. Костя Грек, що далі? Телеігри патріотів. Придбай і поринь у райську насолоду із романом Костя Грек.
Нормально.
Що далі телеігри патріотів.
Через 2 дні дивиться в Ютюбі і ВКонтакті.
Це не треба та лелека до книжок від Кості Грека.
Костя Грек.
Костя Грек.
Через 2 дні.
Що далі телеігри патріотів. Нам не треба чебурека. Ми читаємо Костю Грека. Костя Грек. Що далі телеігри патріотів. Придбай і поринь у райську насолоду. Костя Грек. Що далі телеігри патріотів. Хто читає Костю Грека, того краща дискотека. Костя Грек. Що далі телеігри патріотів. Читаю Грека, тепло так, неначе спека. Костя Грек. Що далі телеігри патріотів. Зранку каву п'ю духмяну і їм булочку рум'яну. І свій день, чи дощ, чи спека, починаю з Кості Грека. Костя Грек. Що далі? Телеігри патріотів.